Дуже гарно виступив на чемпіонаті України U-23. Дуже були гарні суперники. Я виборов золото. І зараз йде підготовчий збір до чемпіонату Європи U-23 в олімпійській базі Конча-Заспа. І я хочу подякувати тренерам збірної U-23, тренерам збірної U-20 за те, що тренують нас. І я сподіваюся, що на чемпіонаті Європи U-23 оспорим золото. Завжди борюсь зі старшими, і в мене вже є гарний досвід з хлопцями, які вже перейшли в U-23 по дорослим. Я дуже впевнений, що на чемпіонаті Європи буде медаль. І я хочу подякувати своєму тренеру Ніколаю Сергійовичу Іларінову за таку працю, за такий досвід, який він мені дав. І хочу також подякувати своєму старшому наставнику Ельмару Нуралієву за те, що він завжди рядом, завжди зі мною. І я сподіваюся, що ми разом усі з Божою помощью виберемо золото. І також хочу, щоб хлопці, які їдуть зараз на U-23, також вибороли всі медалі. І я сподіваюся, що у цей раз у нас буде дуже гарний результат. Вибороти також медаль на U-20, вибороти на чемпіонаті Європи U-20, U-23, на чемпіонаті світу U-23, U-20. І також вже треба готуватися на 28-й рік на Олімпійські ігри. І я дуже сподіваюся, що я виберу ліцензію і поїду на Олімпійські ігри.